З нами зв'язалась медична служба, запропонували прийняти участь в здачі крові. Одразу з нашої резервної роти багато людей зголосились добровільно приїхати здати. Тим більше, що ця кров йде для військовослужбовців, котрим вона зараз необхідна для операцій, для лікування, для відновлення. Важливість здачі крові тут навіть пояснювати не треба. Зараз вона необхідна вкрай, тому закликаю інших військовослужбовців і цивільних осіб приймати в цьому участь. Навіть буде трошки так романтично, що в жилах там героїв України буде текти ваша кров, що вона допоможе їм відновитись, встати знов в стрій, продовжувати службу на захисті України.
Це переважно так завжди нас командування каже, коли можливо здати, і коли в нас є час, коли ми не на полігонах або на виїздах, і нема ротації, то ми час від часу даємо кров. Це ж не перший раз, коли ми в інституті здавали кров, була така ситуація. І думаю, тут у нас є навіть Горбачевський, що він почесний донор, що він більше ніж 40 разів давав кров. На мою думку, якби був час, то кожен би 2 місяці здавали. Це не є проблема, просто з часом не виходить, тому що ми завжди на місці є. І кров потрібна, і для чого десь її шукати, якщо вона, ну, завжди має бути, це банк крові.
Нас дуже тішить, і ми хочемо подякувати хлопцям, що вони мають можливість і хочуть бути донорами крові, здати кров, допомогти пацієнтам і своїм побратимам, які перебувають на стаціонарному лікуванні і потребують операцій. Вони показують приклад для інших, які можуть так само прийти, здати кров, тому що це дуже потрібно.